Вартість цієї окремо стоячої ванни, яку хочуть собі всі дівчата, друзі, уявіть собі, сто двадцять тисяч гривень. А тепер факт, про який ви точно не задумувались: працівники за кожний поверх підйому цієї ванни візьмуть з вас цілих тисячу гривень. Тобто, якщо у вас, наприклад, двадцятий поверх, то це вже буде коштувати двадцять тисяч гривень за повний підйом. Просто уявіть собі, яка у вас буде фінальна вартість. Ну, а від себе хочу сказати, що у мене для вас буде спеціальна пропозиція, спеціально для тих, хто хоче поставити собі таку окремо стоячу ванну у свою квартиру, і для тих, хто хоче дуже добре зекономити. Обмежена пропозиція, тож дивіться відео до кінця. Також сьогодні я вам покажу ще декілька варіантів ванн, які ви можете собі поставити, для того, щоб ми з вами разом зрозуміли середню ціну на ринку. Тож поїхали. Взагалі хочу сказати про те, що окремо стоячі ванни діляться взагалі на дві категорії. Це акрилові та кам'яні. Я віддаю свою перевагу кам'яним окремо стоячим ваннам, тому що, по-перше, вони більше тримають тепло. З акриловим варіантом вам, можливо, буде потрібно підливати гарячу воду, тому що у них більше тепловіддача. Кам'яна ванна буде тримати тепло набагато більше. Ну, плюс ще із мінусів акрилу, він взагалі на дотик більше схожий на якийсь такий легенький пластик. З каменем такого не буде. Плюс ще акрил набагато легше подряпати, з каменем також такої ж ситуації немає. Ну і взагалі, друзі, якщо задуматись, то шістдесят тисяч ось за цю ванну, хоч вона і в два рази дешевша, ніж попередня, це вже досить багато. шістдесят тисяч за акрилову ванну, ну багато. Якщо е, ми беремо окремо стоячий варіант, давайте домовимось з вами, що ми обираємо тільки камінь. Краще вже переплатити і поставити собі на довгі роки. Тут у нас ось такий приклад, окремо стоячий дизайн на любителя, на любителя, але все ж таки, е, ну як приклад, я думаю, що вам було зрозуміло, це непоганий варіант. Але беремо кам'яну. Ось ще один цікавий приклад кам'яної е, ванни, як ви бачите, виконаний в двох кольорах з таким чорним фасадом. Е, розмір у неї сто вісімдесят сантиметрів, але скажу вам одразу, що кращий варіант, скоріш за все, десь сто сімдесят сантиметрів, він буде найзручніший. Ось такий варіант за сто п'ять тисяч, е, прекрасний, чудовий, але все ж таки хочу сказати вам за цей фасад. Виглядає стильно, але все ж таки ми маємо розуміти про те, що якщо тут буде залишатися вода, будуть неприємні плями, і це не найкращий варіант для тих, хто не дуже любить прибирати там ванну, свою ванну кімнату кожного дня. Бо ось зовнішній вигляд цієї поверхні може зіпсуватися, зіпсуватися банально через воду. Підведемо з вами підсумок. У місці, де я зараз знаходжусь, я передивився всі ванни, які тут є, і можу сказати вам про те, що середні ціни на кам'яну окрему стоячу ванну тут у нас від ста до ста двадцяти тисяч гривень. Переглянувши ціни на ринку, можу з впевненістю вам сказати, що ціни починаються від шістдесяти тисяч гривень і улітають просто в космос. Можна знайти і за чотириста тисяч гривень, і за п'ятсот тисяч гривень навіть собі варіант.
Е, тому ось такі ціни. Але у мене для вас є гарні новини. Е, ми з компанією BulBul випустили свою першу модель е, ванни окремостоячої з каменю. Е, в наявності зараз є всього три моделі, і вартість її всього п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це ще нижче на десять тисяч гривень, ніж середня вартість на ринку. А також для того, щоб завжди слідкувати за новинами ремонту у Україні в двадцять четвертому році, підписуйтесь на наш канал на Ютубі та пишіть коментарі і ставте лайки. Ну а я був радий з вами поспілкуватися. З вами був ваш Бульбуль.